Бажаєте на Різдво чогось надзвичайного та особливого? Саме таким свято буде в Польщі, адже вже почали працювати різдвяні ярмарки у великих містах країни. Варшавський різдвяний ярмарок польською звучить як ярмарк божонародженьовий. Почав свою роботу в передостанній тиждень листопада. Всі ці дні ринкова площа старого міста буде сповнена музики, світла, веселощів та святкової метушні. На ярмарку можна придбати сувеніри, солодощі, ялинкові прикраси, біжутерію, картини вуличних художників та ще багато всякої всячини. Кожен бажаючий може написати листа до Святого Миколая. Люди тут абсолютно різні. Коли одні знімають аматорське відео, фотографуються, то інші годують голубів або їдять смачні начиння, а хтось проводить час з культурної точки і слухає шарманку.
Сахновська Діана з Варшави спеціально для школи юних журналістів.